Алло.
Алло, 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 алло.
Так, будь ласка.
Можно задать вопрос?
Так, звичайно, нам дуже важливо знати, звідки ви телефонуєте.
Будьте добры, это город Славянск Донецкой области, Анатолий.
Так, будь ласка.
У меня к вашему гостю такой вопрос. Многие передачи были по пенсионной реформе, все время говорят, что люди сами могут определить по формуле примерно, какую пенсию он будет получать после реформы. Но никто не говорит именно, по какой форме определять этот размер. Вот, допустим, я шел на пенсию до 2000 года. До 2000 года 300 рублей зарплата. И 43 года у меня пенсии. Как мне рассчитать? Мне нужна формула. Может подсказать ваш гость?
Зараз спробуємо. Ну, я так розумію, що 300 рублей – це 300 гривень і 43 – це стаж ваш загальний, так? Дякую. Юрій Ганущак.
Ну, формула достатньо проста. Це, оскільки у вас було до 2000 року, то це кількість років стажу
Беремо в даному разі 43.
да, ну, 43.
Так.
Вона множиться на коефіцієнт 0,1. Ну і оскільки це до 2000 року, то, грубо кажучи, от оцей показник після цього треба множити на середню зарплату. Але якщо більш точно, то в пенсійному фонді є пенсійний калькулятор.
Угу.
Є така опція – пенсійний калькулятор. От ви туди заходите і набираєте свої показники, і воно вам дає.